Мої вітання! Хочу показати ще один варіант перспективи, який я знайшла. Це відео буде достатньо коротеньке, і я лише намітю деякі основи. Тобто, ми проходили ось такий варіант звуження перспективи. Да? Тобто нам потрібно від крайньої нижньої точки першого об'єкту провести через середню точку наступного лінію, і таким чином ми знайдемо верх наступного, ну, третього об'єкта. Так? І в такій от перспективі їх звужувати. Є ще такий варіант, коли у нас є лінія точки зору. Так, і навіть не так, є лінія, яку ми розмітимо як в математиці, по сантиметру. Так? І є лінія точки зору, тобто на якій ми стоїмо. Та перспектива, яка уходить десь вон туди, да, наприклад. Це може бути як із двох сторін, так і з одної. Хоча, як подумати, ми можемо намалювати тут і алею, і, наприклад, будинки. Отже, в чому суть цього способу? Маючи от першу стіну, ну, перший об'єкт, ми доводимо її до нашої математичної прямої. Так? Наприклад, це у нас буде точка А, і далі йде промінь, математичний промінь, лінія зору, і ми дивимося ось в цю точку. Так? Проводимо перспективку до лінії раз. Краще, напевно, взяти лінійку, щоб наші лінії були такі математично точні. Отже, взявши лінійку, я об'єднаю точку А з точкою і точку Б із точкою перспективи на прямій лінії зору. Лінія зору – це ось вона. Це у нас математична пряма, будемо так її називати, та точка сходження. Отже, розподілимо нашу математичну пряму по сантиметру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Насправді це може бути будь-яка відстань, яку ми виберемо, однак вона має бути сталою. І тепер, проводячи до лінії нашого сходження, типу лінія, ну, хай це буде точка С, так? Ми дивимося саме туди, ми стоїмо і вибираємо саме оце положення. Тобто отут знаходиться огляд художника, так? І ми з'єднуємо раз, потім наступну два, <laughs> якось в мене криво виходить, і три, чотири, четверта наша точечка, 5, де наша точка С, 6, 7 і хай це буде 8. Отже, ми маємо перетини ось в цих місцях. Так як у нас лінія перспективи, так, то саме по цих точках ми будемо малювати наше звуження. Знову ж таки, з допомогою перпендикулярів. І раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Наступне сходження може бути до нескінченності. Тобто ми можемо знову це все діло звужувати, звужити, доки не дійдемо до кінця лінії. Але дивіться, ми також бачимо це наше перспективне звуження. Поступове, не таке чітке, як було, наприклад, на попередньому зразку. Але тут так само у нас і різниця в нахилі. Як на мене, такий варіант набагато простіший. Хоча все залежить знову-таки від нахилу і від вашого кінцевого результату затребуваного. Я достатньо награлася з перспективою, нагадала, дізналася багато цікавого і намагалася максимально зрозуміло показати це вам. Сподіваюсь, у вас все вийшло так само, як і в мене, і ті знання вам пригодяться. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ще ви хотіли б, щоб ми попробували разом. Гарного дня, бувайте!